Kagura Bachi – манга, яка хайпанула ще до того, як вийшла. Автор манги Хаказона Такеру випускав ваншоти і отримав у 2020 році винагороду за Енте та Прощавай, вишневий хлопчик. Сам автор при написанні надихався Блічем, магічною битвою та Сакамото, хоча фани підмітили і схожість із Чорним Клевером. І у цієї манги є невеличка проблемка під назвою фандом, який або рофлить, або на серйозних щах приписує цю мангу до нової трійки, і взагалі вона краще Бліча. Ви що там взагалі поїхали? Кому ця тема цікава, заходите в TikTok, пишете назву цієї манги і дивитесь відоси. Вийшов всього один розділ, і то з точки зору сюжету нічого неймовірного немає. Історія про помсту із елементами магії, і однієї кровавої бані недостатньо, щоб мангу рахувати епохальною. Хоча екшон беззаперечно добре зроблений, як і мальовка. Тим паче, коли читаєш, ти бачиш, що вона стерильна і взагалі намагається схожою бути на інші шонени. Навіть мальовка атаки меча схожа на кату із клинка. Але знаєте, все одно хочеться побачити, до чого прийде автор, чи зможе він розірвати кліше та подати історію якось по-новому. Ну і просто сміятися з тіктоків і коментарів, наскільки цей тайтл, у якому вийшов всього один розділ, геніальний. Ну а тепер поговоримо про розділ. Так, знаєте, коротенько своїми враженнями поділюся. Перша частина — це флешбек і знайомство із персонажами, а друга — це різанина. Все починається із знайомства із головним героєм Чіро та його батьком Ковалем, який дуже схожий за характером на Ішина, а зовнішністю нагадує Трафальгара Ло. Він скіловий коваль, завдяки якому була виграна війна, і серйозним буває лише, коли починає кувати. І як я розумію, основний мотив історії – це зосередитись на мечі і його особливостях. Можливо, він буде поєднуватись із танцем Кагуро, а Бачі буде кармою. Ну і так виходить відповідна назва цього тайтлу. Тут навіть персонаж завезли, який зі спини схожий на Санджі. Курить сигарети, хаває і згодом буде ходити з сином свого друга. Що можу сказати про батю? Ну він як Ішин прикольний із своїми ритуалами і заморочками. І так, мами персонажа знову немає. Тож повертаємось до баті. Він купив собі різноманітних рибок, синок напроти серйозніший, та й ще виконує роль кухара. Та й зброя має дві ідеї – це знищення та захист. І саме тому герой користується імбовим мечем, який викував по-особливому його батько. Але герой користується ним для помсти. Але нащо якісь там девелопменти, якщо більшість буде читати тупо заради мальовки та бойової системи, яка на високому рівні? Правда, у моментах таких собі чолових вона не дуже деталізована, хоча все одно краще за борутівську. І тобі не важко читати цей розділ, він дуже швидко плине. А там тим часом у місті банда статистів вирує, їх всі хочуть прогнати, але не можуть. Вусатий бюджетний юхлобаг займається пошуком інформації і страчує учасників руху супротиву.
які не хочуть, щоб чаклун контролював місто. Ще з антагоністів відзначив мужика із крутим дизайном, який учасника протестного руху майже перетворив на дерево, і у цього автора прям прослідковується ось ця любов у мальовці до гігачадів. І щоб елементарно створити інтригу, нас переносять на ГГ, який продовжує бути на покерфейсі. І шрам не прибирає, щоб символізм зберегти для помсти, ну і крутий дизайн, звісно, всі ж люблять шрами та поранених персонажів. У мечника багато ненависті, та й два мечі. І цікаво, як автор виробить цю ситуацію. Чи буде це тривіальна помста, чи, наприклад, відмова, або якось по-іншому обіграють. Ну, щоб, знаєте, всі шаблони поламати. Чуваку начхати на труднощі, йому головне влаштувати різню. І так, манга може набирати обороти, але говорити про її геніальність, чи про те, що вона погана, чи краще, ніж той Бліч, ой як зарано. Чи буду я слідкувати за цією історією, скоріше так чи ні. Але перехайплювати я не буду, та й ознайомтесь із нею самі. А як мені здається, старт непоганий, і з таким собі потенціалом. І не сприймайте цей відос як суперглибоку рецензію. Я його прочитав, трішки якісь думки з'явились, а там далі вже по ходу сюжету може щось і придумаю. Можливо, ви будете колись казати, так, я був олдом цієї манги. Ну і дивіться інші мої відоси. Дякую спонсорам і донаторам, і Мафаель!